А що якщо, коли ми, дорослі, хочемо заспокоїти наше немовля, ми робимо ч-ч-ч-ч не просто так? А що якщо і воно, і ми, дорослі, щось відчуваємо? Є теорія, згідно з якою, коли ембріон знаходиться в утробі матері, він чує, як шумить кров матері саме так. Ч-ч-ч-ч. І тому, коли вже воно народилося, і ми хочемо заспокоїти, заколисати її, і робимо ч-ч-ч-ч, вона повертається, мов би повертається знову в животик до мами, де спокійно. А що якщо у дитини вмикається генетична пам'ять, і вона пригадує, що колись давним-давно на землі панували рептилоїди, і їх мова дуже схожа була на ч-ч-ч-ч-ч-ч. І тому, коли вона чує це від нас, вона пригадує це і заспокоюється. А що якщо це так?